Що, пацани, всім привіт! З вами на каналі RosVlog двадцять чотири, зі мною Міша.
Да, тут ось доросик, я ось до... У нас тут ось до, е, будемо сьогодні до бамбуку ловити.
Да, у нас сьогодні буде така уд... рибалка на бамбукові вудочки.
Моднява така.
Ля-ля-ля.
А де кам... А де... А...
І Міші подарив одну таку. А ну покажи, Міш.
Дивіться, во.
Покажи, яка в тебе.
Ой, ось до. Я тільки не пойму, чого тут не пёрышко.
Да, нас вигнали на рибалку.
Да, дело в тому, що ми дуже багато в ігри грали.
Да, ми гуляли просто жесть, аж очі, короче, чуть не повилітали.
Да.
І, короче, нас вигнали, да.
Я стіну кор... Я сті...
Дали нам такі удочки. Я думав, що ну, ми будемо рибачити на такі удочки. Ну, ну Міші повезло.
Да, я зміг.
Він вкрав.
Да.
<laughs> А ну, Міш, давай.
Коротше, нас були вигнали із-за того, що ми мебель побили, там я дома у себе стіну так розбив.
<laughs> Вивалив тупо.
Що би ви тільки бачили?
Так, пацани, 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 там якась машина. Якісь рибаки, рибаки, рибаки.
То сусіді машина вроді би.
Сусіди, да? Ну все, пацани, короче, сейчас прийдемо на ставочок і включимося. Все, погнали. Що, пацани, прийшли ми, получається, ось тут. Бля, хтось палив щось тут.
Мені кажеться, що на таких удочках буде лучше тут, потому що...
Порозкидали свині. Ось тут, пацани, можна сісти.
Да, потому що тут глибина не така.
Да, пацани. Але тут ми не вмістимося, получається, удочками всіма.
По очереді.
Може, Міша, йдемо туди?
Зараз.
Може, тут кладка опасненька, я тут повню телефон втопив. Redmi дев'ять. Та йдемо тоді туди, да, Міша? Воно. А бери удочки з собою, що ти без удочок ідеш?
Подожди, я зараз.
Дивись, як Міша загорів. А ну покажи.
Та да, у мене тут уже кожа ось до злазить.
Де, наче хтось побив. Там, там у нас малишня якась клює, да, тут?
Да.
А тут у нас якась малишня клює. Ось тут жаби.
Знаєш, який буде мінус в тому, щоб вон там ось порибачити?
Де? Отам?
Да, там сильно огромна глибина, як леска тут це.
Какий?
Щось там реально таке щось.
А що, тебе не хватить?
Думаю, ні. Тобі нормально.
Я тобі я заділюся своєю удочкою. А що, що? Що, погнали?
Так, підожди, дай я за свої.
Ну давай, йди, я поки роз... якось тут зайду. О, радіє, пацан. <laughs> Так, ну що, пацани? Йдемо, йдемо пробувати. Ну така кладка трошки опасненька, ну. Кстати, тихенько так вообще чітко. Сейчас будемо пробувати рибачить. Штіль, та, Міша? Скажи штіль. Штіляка. Штіль, скажи. Ну штіль це коли тихо, поняв? Штіль це коли тихо на ставку. Ну, типа вов, вов нема, поняв?
Камишей.
Так, ну все, пацани, зараз будемо розв'язуватися і зараз буду все показувати вам.
Тут камиші.
Я вже закинув, да, Міша? Отако він уже сидить собі, пацанчик. А я вже тут теж вже, так сказати, вже тут, получається, колдуню, колдунькаю трошки. <laughs> І тут Міша захватив одну таку штукенцію, активатор кльову. Зараз ми бриснем. Бризк. Воно з вкусом часноку. Буде часничний йому праздник. <laughs> І отаке тісочко, пацани.
А я там обич, а я там обичний без часника.
Бачите, з дев'ятого класу мені ще остався цей рюкзачок. Ну що, погнали, пацачки. Пац, пацачки.
А що в мене видно?
<laughs> А ну, Міша, поснімай мене.
Я восьмий ось до пароходу. О, диви, у мене там уже щось є.
Поснімай, як я... Міші, дивіться, клює вже. Пацани, в Міші клює. На бамбукову удочку, дивіться. Ви бачили? Міша, це, це тобі ця удочка, ти поняв?
Ну да, ти ж мені її подарив.
А ну повернись до мене, подивись. А, ні, не надо. <laughs> Диви, а ну. Міша, ну подивись на мене.
Зараз, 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 зараз.
А ну, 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 ну.
<laughs>
А ну, а ну. Ніфіга ти високий. Ти як бабушка. Так, ну все, пацани, давайте. Ось, а Міша, а ну. Хотів, я хотів подивитися, як ти закидуєш просто.
Підожди, а я... А я... Да?
Ну, а ну давай.
А я закидую там на волшебне место.
Закидує на бамбукову удочку дві тисячі двадцять п'ять. Полетів.
Та ладно ти.
Поплавочок. Міша ставить удочку на кладочку.
Це ж лучша удочка.
Тут комиші вокруг. Небо у нас таке офігенне, українське. Міша трошки не підстрижений, ну ладно.
Трошки.
<laughs> Все, пацани, кидаємо на бамбукову удочку.
Та я постригтись. О.
Боже, боже, поможи.
А там вот.
Ой-ой-ой. <laughs> Щось не стоїть.
<laughs>
<laughs> Поплавок не стоїть.
Що вони... Там вообще хтось кричить на тій стороні.
Та ми їм зараз підемо. Зараз ми підемо зробимо.
Шашлика дамо.
Бляха, пацани, щось не стоїть.
Щось не стоїть.
Фу, пацани. Міша, виключай, не получилось. Закинув я, получається, на цей, на цей гарапник.
Моцика на моцика. У мене вже було там якесь движення.
На цей дедовський гарапник.
У мене там уже...
Короче, Міші вже було движення. Які движення?
Да.
Маленький, ти що говориш? <laughs> Так, а що?
Не у мене.
Так, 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 так. Тебе що, движення?
О, поплавка.
<laughs> А, поплавка.
Там щось рибки, щось.
Так, все, пацани.
Що там рибки є?
Сидимо, дивимося на поплавки, ждемо покльовочку. А, отакі гарапнички. Е, взяли ми ще, подожди. А, у мене ще один, диви, гарапник є. Тут поплавок, правда, вже такий новий вже.
Ну да. Ну.
Трансформірований вже. Optimus Prime називається.
Оптимум Прайм.
Опана, подожди, бо щось моя гіперактивна удочка щось тікає.
Ай, дамо тебе з прайму.
Щось уже диви, щось уже ділає ноги.
Щось та да.
Пацани, щось вона взагалі ну, неуправляема. Щас я ще одну закину, пацани. Щас буде.
У мене движок пристав.
Щас закину, покажу.
Короче,
Пацани, закинув втору удочку вже.
у мене вже движення.
Воно поплавочечок уже стоїть. Всі діла.
У мене вже дві.
О, вже клює, пацани, пацани, клює вже.
У мене там уже було движення.
Дивіться, монстри карасі наближаються. Диви, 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 що ділає. Диви, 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 диви.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А що ж?
Диви, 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 що робить.
А в мене щось.
Пацанчики, ви бачили це?
А, я
Давай, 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 давай. Бамбук работає, Міша. Дедовський спосіб.
Диви.
Ну, дедовська рибалка тут чисто. Чисто.
Що в мене?
Міші там теж щось якісь крокодили клюють.
Диви, рів.
Рів.
Диви.
Рів. Рило.
Рів? Рів?
Ні, диви, воно сожрало вже.
А у мене там вообще що.
Е, пацани, змотав я цю вудочку, получається, цю втору. Тому що не співаю, бешений кльов якийсь дикий. А Міша щось хотів сказати, а ну, Міша, кажи.
Да, я був хотів, короче, сказати, як я провалився. Короче, на...
А, да.
О, у мене там уже.
У Міші вже клює, пацани.
Короче, ішов я був, значить, з Ростиком. У нього там якийсь личных два таких ставка є небольших таких.
Ну да, за той прудик я знімав його, кстати.
Да, у нього два там прудика таких. У мене там уже клює, та й.
Йо-моє, Міша, та ти не підсікнув нормально. Трошечки сильніше нам було.
Та да.
Клювало, да?
Да.
Ну, ми теж бачили це.
Короче, е, не предупредив він мене, що на другій є кладка, получається. Не предупредив він мене, і я іду там.
І він трошки, трошечки проловився, да, Міша? О, у мене клює, пацани.
Да. А там з тою кладкою була проблема, потому що там одної першої досочки, саме на першої доски не було.
<laughs>
Я така провалився, нога в воду, у мене тут воно ось доші досі мокре.
А я, кстати, знімав відео і там промов... якраз відео коли знімав, промовився, поняв. Ну да. Ну пройде воно за, до свадьби заживе. Знайде щось собі.
А у мене буде свадьба?
Знайде, знайде собі якусь ципочку.
Офигеть, у мене буде свадьба.
Ципочку якусь знайде собі.
Ніфіга собі.
І позаживе.
О, у мене там уже ось до там що то.
У пацани клює щось.
І в тебе, і в мене.
Ну, диви, клює, бляха.
У нас у обох, у мене там. Що ці, що ці дятли такі олені? О, ти ба, там що-то уже є.
Ого, в Міші щось є, диви, динозавр.
Ой, тихо, иди сюда.
Крокодил. А ну покажи.
Мегалодон. Это буб.
Перший, диви, боб. Боб карась. Боб фіш.
Тут, короче, у нього. А як я із нього буду крючок доставати? Він там так глибоко.
Видавлю його.
Вся, весь крючок, короче, внутрі нього.
А ну, Міша, це наскільки короп у тебе такий?
Ну, він примерно такого десь по.
десять кілограм. <laughs> десять кілограм, блядь. І в нас, короче, челлендж ми з Мішою тільки що придумали, да, Міш?
Да. Дай манку!
Короче, ти що? Я думав, ти в туалет хочеш. Короче, пацани, челлендж, хто більше піймає в нас риби, карасів, то есть.
Верно. Проведу крючок. Да.
Так що зараз внимание всі на поплавки.
Засчитайте.
Пацани, помагайте мені, якщо що, підсікайте. А, да, у вас ж немає, типу, це я понял, хорошо. Ви не зможете через екран підсікати.
Я пока що... Я пока що вириваюсь вперед.
Все, пацани, я буду, короче, зараз дивитися тут.
Ребята, я вириваюсь вперед.
Ну, одного карася зловив.
А я на вот это вот.
Я ще поки ніфіга.
А я ось до на активаторі.
Та я ж їм показував.
Ось до тебе там уже.
Міша, я думав, ти вже зацепив, бо той щось дрючок шевелиться.
Дрючок шевелиться.
Ну ні, він зашевел...
А що, а що у нього там у того дрючка, а?
зашевелився. Та я фіг його знаю. Це ти якийсь заколдований. Тебе карась клюнув, у мене ні.
А, надо благодарить тебе, ти же мене був учив.
А ні, в мене щось там, щось там воно хоче і не хоче, отаке щось. Так, ну пацани, якщо що, то я засніму.
Да.
Пацани, покльовочка. Ой, дивіться, пацани, дивіться, який мамонт, блядь.
Мені це щось...
<laughs> Чисто, чисто мамонт, блядь.
Пацани і дівчата, мені це щось вже не нравиться.
Як твоя реакція?
О, у мене там он да.
Міша, як ти, як ти? Ти що, думав, що ти цей один-один, Міш?
Фігово. Диви, у мене там он вже.
Подожди, бо в мене щось удочка падає.
Та щось нічого страшного, а в мене там он покльов.
Йо-моє, диви.
У мене...
Коропіще який, бля.
У мене там он покльовка, ти що не бачиш?
Пацани, коропа зловив.
Кстати, у мене був тільки що там...
Отакий во. Один-один, Міш.
У мене там тільки що, кстати, був кльов вон там.
<laughs> Пацани, є, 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 є. Ух, такий, диви, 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 нормальний такий Міша, два-два. <laughs>
Мені важна риба. А мені важна риба і то.
Ой, пацани, звиняюся. Я так просто радуюся.
Не извиняй.
Дивіться, пацани, який а, мамонт.
Пацани, не надо дивитися, це погано.
Міша, один-два. Ой, два-два. <laughs>
Мені важен итог.
Пацани, челендж продовжується, Міша там щось в'яже, я тут сидю наблюдаю.
Та я тут розпутав буквально тільки що.
Короче, челендж продовжується. два-два.
Он до у тебе там уже там ковбаса, сосиски, сардельки.
Міші два і в мене два. Так що, пацани, продовжуємо челендж далі. Да, Мішанька?
Да, сардельки, ковбасульки, сосальки.
Що ти радий? Радий, що у нас челендж? О, він вже щось матюкається. Ну, не, не цей. Не матюкайся, мій, все добре. Все, пацани.
Надо просто, щоб забрала відео.
У мене щось клює. Так що продовжуємо наш челендж.
У мене там...
О, пацани, поки що два-два. В общем, не видержав, пішов я такого рогача якусь знайшов. Трошки.
Ах, ти слабонервний.
Трошки не, не той. Не такого, як усіх.
Трошки.
<laughs> Ну все ж це рогачик.
Диви, у тебе там он вообще щось.
Опа, на, опа, па, пацани.
Рибка, диви, поплавочку дає.
Пацанчики, пацанчики, щось, щось клює вже.
А ну-ка, давай і у мене.
Якийсь карасямба. Міш, що ти там, як нормально тобі рибалка?
Он до у мене там клює. У мене, у мене там.
Міш, як тобі, як тобі рибалка на бамбуковій?
Та нормально, ти дивись, у мене там уже покльовує.
Тебе вже там клює, да, я поняв, хорошо, нема питань. Ми, короче, тут ловимо, да, стараємося ловити.
Що, вже все?
О, все вже, да?
Да, вже нема.
Наловився?
Я, короче, сьогодні два рази за камиші вот эти вот прицепився. Повезло, не надо.
Залатаття, да?
Ой, повезло, що не надо було лізти.
Так, ну що, ждем, пацани, ждем. Не поставив.
Ой.
Диви на цього Мішу. Уже три, три, два, ах ти ж паскудник малий.
Три, два.
Короче, пацани, лайфхак.
А ну-ка давай, еще в Ростика.
Ось, якщо, якщо рогачик такий є, можете носки свої провітрювати отак. На природі, всі діла.
Ай-яй-яй. Вонючие носки или пахнущие?
Які вонючі, сам ти вонючий.
Ты их надухав?
Ні, вони мене пахнуть.
Я их надухав.
Мужським.
Мужским.
Одеколончиком.
Та не, мужским потом.
Яким потом?
А не що. Що як не
Ти давай не шуткуй, бо ще буде плавати вже. Пацани, ух, покльовочка, покльовочка, пацани, три-три, пацани.
Тепер зато я зможу спіймати рибу, тому що я буду за челендж. У мене там такі жорсткі бульбашки.
Подожди, подожди, подожди. Пацани, тікає карась, карась тікає.
У мене там уже бульбашки.
Уже він не втече, він уже в мене. Три-три, да, Міш?
Да. Ось до відро покажи. Три, три.
І ось. О. Продовжаю наш челендж.
Ні, воно норм...
Міш, як тобі наш челендж?
Воно... Та нормальний от що.
Тебе вухо диви спрятало за вухами. Ой, за <laughs> волосами.
<laughs> Ну що ти?
А що це ти якийсь такий? Вдіти якось так?
Як?
Ти по мальчикам?
Естественно, нет.
Пацани, скажіть йому чесно, йому постригтись, а ну повернись, Міш.
Ой, чесно, я дуже хочу сам постригтись.
За скільки хоч стрижка, щоб була?
Но лично в городе, там, э, де я обычно стрижусь, там двісті. Даже вот если візерунок собі хочеш якийсь там любий, то, то візерунок, м, там візерунки халявні.
Якийсь е... Маквіна якогось, Маквіна.
То есть, то есть там надо заплатити двісті гривень тільки за стрижку.
Дивися в камеру. <laughs>
Ну це, якщо що, не реклама.
Міша знаю, як безплатно треба підпалити. <laughs> Я тільки що був, короче, покльовочка, підсікаю, такий виходить. Тільки бах, щось таке, щось крупненьке, да, Міша?
Да, прям вот реально так.
Походу, чи, чи короп, чи крупний карась такий грам двісті, триста, короче.
Прям вот реально такий гігантськущий.
Ну я думав, що коробчук.
У мене там он такий.
Або короп, ну десь на пів кіла. Ну такий гарненький, але не підсік, тому що там крючечок був маленький, виходить.
У мене там он. У мене там.
І фігово підсік. І, ну, крючок, короче, не той крючок.
А в мене там.
Так що, якщо що, я вам покажу. Міша там теж наловить. Бачив, скажи підписчикам.
Та да, он до, диви.
Подожди, подожди, подожди. Щось там опять уже клює, пацани. Пацани, це якась рибалка бешена. Тут монстр якийсь попався.
Тут тиранозавр.
Якийсь, якийсь дракон.
Водяной.
Ну.
Не, а, дракон з, з рибалки. Якого у тебе там рядышком кинув?
Ні, коло мене нельзя, ти що?
Хорошо, я нарушитель.
Ти, ти, ти в себе там кидай, ти що?
Ой, куда я
Не нарушай правила челенджі для.
Я закон нарушил.
Челенджа.
Challenge.
Челенджа.
Що ти там уже?
Міш, я ж, якщо б я того зловив, би він відеречко б це не помістився. Да?
Та думаю, да, бо...
Ну, та там хвостяра такий, такий акульон.
Да, там тільки один хвост такий був.
Акуляка така.
Акульонок.
Ну.
А там такий.
Диви, щось, щось нема.
А там такий. Тільки вот що та Тільки вот що та.
Зараз, пацани, треба нацепити. Пацани, Міша піймав четвертого.
Да. Да. Дивіться, де я його, кстати, був спіймав.
Чотири, три. Да, там його під цим.
Це він, коротше, був отут, от, от пустився, ось тут, покажи їм сліди тут.
Під плавником. Да, він чуть там не впав, Міші, чуть мінус.
Да, ну я його быстренько вот такого вон сюди от підтолкнув, тепер.
Чуть мінус не був.
Дві.
Ну і тепер вже у нас там чотири три.
Я, короче, слежу за своїм поплавком пустим.
Да, ждем.
Пустим. Ось до там у Ростика.
Оп.
Уже там.
Покльовочка, пацани, покльовочка.
Да. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Опа, це в нас який? чотири чотири.
Ну да, жаль, конечно же. <laughs> Шучу, важить не то.
Як це жаль. Оп, отакий пацанчик.
Скільки він важить? Що ти?
Десь двісті кілограм.
Ніфіга собі. У мене там уже вообще поплавок тікає.
Да, пацани, погнали далі.
А то у мене там поплавок.
Пацани, пацани, якщо що, то ми включимо, покажемо.
Угу.
О!
Опа, покльовочка, покльовочка, покльовочка.
Диви, Мішаня вже ловить тут, диви, диви, що він.
А, який карапак тяжелый.
Та тихо, бо зараз піде жовта рідина.
Ти подивись, який він тяжелый.
Диви.
Який він дебелий.
Диви, який він, а Міша. Ти радий?
Ні.
А карась?
Він ось до диви тут.
А ну спитай, спитай карася.
Ти, ти доволен?
А ну ближче візьми його.
Він каже, що він доволен.
Візьми його ближче до себе.
Поцілувати?
Ну, по цьому його.
За жопу?
<laughs>
За п'яту точку?
Скажи, щоб він привів своїх пацанів.
Да, приведи, пожалуйста, своїх пацанів.
<laughs>
А я тебе поки що викину. Ну ти обязательно приведу.
Ні, ні, ну ти, звісно, будеш в мінусі. О, вже у нас тут п'ять чотири.
У кого яйця чухає? До берега кидаю.
Так, пацани, гуляємо до десяти карасів, да, Міш? Тебе вже вісім, а мене чотири.
Да.
Міша виграє. Так що, нічого страшного, що.
Я, короче, поняв, як вони клюють. Я поняв, як вони клюють.
Ні, в мене там щось клює ось, ну я не можу підсікнути, воно маленьке таке. Тільки підсікаю, чи дожидаюся, або зжирає, або якось воно клює, не, ну, поганенько, у мене щось там.
Да, Максим?
Риба якась така неправильна. Міші хороші карасі попали. Так що, ще Міші два, і він уже виграв. Ну нічого страшного, зато прикольне відео, челендж получився, да, Міш?
Подожди.
Та й на тому будемо заканчувати відео. Опа, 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 опа.
Ти що, все? А, ні.
Пацани, пацани, є, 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 п'ятий.
Наконец-то! Блин, ты...
П'ятий, пацани, є. Пацани, п'ятий карась, поздравьте мене наконец-то.
Поздравляю, я тебе вот лично вот. У мене тут...
Спасибо. Наконец-то дождався.
О, поклевочка, поклевочка.
О, диви, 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 йде завершаючий. Пацани, дивіться, як він його зловив.
Да!
Міша виграв цей челендж. Все, поздравляю.
Кто лучший рыбак?
Та на що ти свої мускули показуєш вообще ні?
<laughs>
Ти покажи карася, якого монстра піймав. Такий монстр.
Монстр трак.
Ну все, пацани, в цьому челенджі переміг Міша.
На следующий раз Ростик тоді. Тоді на следующий раз.
Десятий карась.
Короче, завтра давайте будемо іще.
Такі завтра.
Що, давай було б хорошо завтра.
Так, Міш, не, не цей, не говори те, що не надо. В общем, Міша переміг в цьому челенджі.
Я буду збиратися додому. Міша переміг. Все, посиділи трошечки на рибалочці. Challenge такий получився відео. Кому понравилось відео, таке прикольненьке, може ні. Так що пишіть коментарі. Е, Якщо вам понравилось, підписуйтесь на канал.
Естественно, прикольно.
Міша, пару слів.
Да, ставте лайки, там підписуйтесь на канал.
Як тобі? А ну дивись сюди, бо вони ж думають, що ти тут.
Ставте лайки, там підписуйтесь на канал.
Да, підписуйтесь на канал.
Давайте і голосуйте за Ростика.
Пишіть коментарі. Коментарі пишіть, да?
Да, точно.
Скажи, хай пишуть коментарі.
Колокольчики.
А хай, хай пишуть коментарі.
Колокольчики, там коментарі. Що ти до мене пристав?
<laughs> Все, друзі, всім пока, до нових відео.
Давай.